Вітаю вас, шановні учасники курсу «Розробка контенту для MOOCs». На цій лекції ми з вами розглянемо засоби створення презентацій за допомогою інструментів генеративного штучного інтелекту. Почнімо з простого. Всі найпопулярніші штучні інтелекти, наприклад, ChatGPT, Gemini, Claude, можуть допомогти вам створити тези та тексти для презентацій. Для того, щоб це перевірити, давайте спершу напишемо відповідний запит до штучного інтелекту. Наприклад, створи презентацію на тему «Штучний інтелект». Ось що нам запропонував Gemini. Ось пропозиція від Claude. Ось версія презентації від чату GPT. Але на відміну від Gemini та Claude, у ChatGPT є велика перевага. Він може й сам створити презентацію, як справжній PowerPoint. Для цього йому потрібно знову попросити «Зроби мені файл з цією презентацією». Після створення файлу вам буде потрібно просто натиснути на нього. Після цього почнеться автоматичне завантаження на ваш пристрій, і ви можете побачити створену презентацію. Зауважимо, для цього ми використовували безплатну версію ChatGPT. Текст готовий. Тож переходимо до найприємнішого – генерація зображень та створення презентації. Наприклад, за допомогою Gemini Advanced можна створювати слайди. Gemini Advanced – це серія моделей штучного інтелекту від Google. Вона створена для обробки складних мультимодальних завдань, працює з різними типами даних, такими як текст, зображення, аудіо та код. Після авторизації в Gemini Advanced в Google презентації у вас з'явиться вікно Gemini. Тут ви маєте натиснути на потрібний слайд у вашій презентації, а потім у бічній панелі, що відкрилася, ввести запит. Ми написали ось такий запит та отримали відповідний результат. Також є безплатний сервіс Gamma Up. В ньому можна додати текст, обрати шаблон, і інструмент згенерує вам потрібну презентацію. А далі візьміть лінк на готову презентацію або зробіть експорт, тобто завантажте на ваш пристрій у потрібній вам форматі. Таким чином, інструменти штучного інтелекту допомагають педагогам з багатьма рутинними процесами. Наразі розробити презентацію також не стало великою проблемою. Бажаємо вам успіхів у вашій професійній діяльності з використанням штучного інтелекту.